Яблуня сорт Моді зимового строку дозрівання. Ось такі відносно невеличкі плоди, середні. Дуже їх хвалять, але я так не можу сказати за них щось аж дуже хорошого. Інколи отако окремі плоди можуть досягти досить великих розмірів, але в основному ось це її розмір. Ось така от характерна форма, трошки видовжена. Плоди зимового строку дозрівання можуть зберігатись довго. На смак непогані, соковиті, тверді. От вони твердими, в принципі, і залишаються навіть до весни. Хто любить тверді яблука, будь ласка, Моді вам мають сподобатись. Ну так, нічого такого особливого, хоча, в принципі, по відношенню до хвороб досить стійка ця яблунька. В принципі, непогана. От, але є сорта смачніші, на мій смак. Цей сорт потребує обов'язкового нормування, адже коли плодів багато, то вони будуть зовсім дрібними.